Так, всім привіт. Сьогодні я буду фармити 50 джузов. Подивимося, чи мені випаде Міфік Чест. Якщо вам сподобалось відео, то ви можете поставити лайк. І хорошого вам перегляду. Погнали! Аут дроп. Трутрбек Хелмет. Ну це ще я не вибував. Найс. Оп. Туррбек Хелмет. Знову. Ну ладно. No No drop, no drop. Turtle back armor Нормально, нормально, нормально А, фрукт на это попадает так. прикольно Нормально Оп! Тербэк Армор и Фрукт Кира Ничего себе повезло Алмажа ССЕ, ну ладно, нормально Терта Бэк Армор, нормально оп! No drop T-the back helmet Normal Oop NoDrop Tooterback Helmet Normal Toot back Helmet. Nice. Oop. No drop. No drop. No drop. Нормально Оп. оу дроп опто з хелмет норм ноу дроп Туртер хелмет. Хелметра Ого Армор и голова Нормально так Оп No drop. Oh, to the back helmet. All right. To the, ah. the back armor. Ah, to the back armor. To the back helmet. No drop. No drop. No drop. No drop. No drop. No drop.

Was alright! Turtle back helmet Alright! No drop! Ooh, turtle back helmet and yeah, armor Nice No drop! Turtle helmet! Oh my god! Turtle back armor! Oh. Oh. No turtle back helmet and yeah, armor Alright! No drop! Ну от і все, це було 50 джузов. Як ви бачите мені, я думаю, не повезло, то що не випав Чест. але може просто рідкісний він настільки. Ну дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, всім удачі, всім папа. -па.